Експрес-огляд куртки, подивимося, що попадає в мішку. Бачимо на столі куртка жіноча, поло на замку, стьогана. Далі дивимось, куртка XL на замку, стьогана. Далі шуба, розмір М. Далі бачимо пальто. Широкий великий розмір. Англійський розмір 40. Дивимось ще пальто за коліна. Бачимо. Розмір десь XL. Наступна куртка. Розмір десь ML. Далі бачимо пальто 46 англійський розмір. Далі куртка жіноча, розмір L. Термокуртка, водовітронепроникна, розмір М. Пуховик стьоганий на синтепоні, розмір S. Куртка, термокуртка. Всередині фліс, зверху софтшел, розмір XL, водонепроникна, вітронепроникна. Далі дивимось парка. Розмір десь L. Стьогана куртка, жіноча бачимо. Бекті куртка, знімається рукава, може бути як жилетка. Далі розмір L, жилетка.
Продовжуємо огляд. Жилетка пухова. Розмір SM. Далі дивимось. У нас курточка. Тепла спортивна чоловіча. Далі ось така курточка, розмір М. Термокуртка, всередині фліс, зверху софтшел, розмір L, відеоводонепроникна. Дивимось, 44 розмір, ось така жіноча безрукавка. Ще жилетка на 164 см. Термокуртка, термокофта водовітронепроникна, розмір 46. Далі у нас шуба 46 розмір. Бачимо гарні розміри, гарний стан. Ось така парка з підстежкою. Розмір S, тепла, в гарному стані. Далі дивимось пальто, жіноче, розмір L. Далі бачимо термокуртка з капюшоном. Гірськолижна. Ось така класична з карманами. Чоловіча, розмір десь XL, 2XL. Далі чоловіча куртка тепла з карманами. Розмір XL. Куртка юніор підліткова на 160 см. Куртка Black Blue. Розмір L. Продовжуємо огляд. Дивимось далі, у нас куртка чоловіча зимова, 38 розмір.
Далі ось така курточка з капюшоном на замку. Далі жіноча куртка на замку. 38 розмір. Ще 44 англійський розмір. Пальто 47 англійський розмір. Жилетка пухова на замку з капюшоном. Розмір 46. Ще жіноча куртка. Дивимось, чоловіча куртка, бачимо. Ось така класична. Розмір LXL. Дивимось далі. Жилетка з поясом на замку. Розмір XL. Milk Copenhagen. Ось така. Розмір М. Дуже крута фірма. Жилетка розмір XL. Термокуртка. Розмір М з капюшоном на замку. Ось така ще куртка. Термокуртка водовітронепроникна, розмір 44 англійський. Куртка Бостон. Розмір 3XL. Ну, в принципі, розібрали десь відсотків 60-70. Бачимо, що попадає.